Якщо шукаєте матрас в гуртожиток або на зйомну квартиру, щоб і недорого було, і можна потім не жалко лишити його там. Ленд, моделька називається, і він до завтра по дуже топовій ціні. За розмір 1,60 м на 2 4800, ось такий 90 на 2 2900 коштує. Чому я кажу, що він має топову ціну? Тому що він іде пружинний, на незалежній пружинці, тобто він ортопедичний, 21 см висота, це матрас для дорослих та дітей, в принципі, підходить. 21 см висота витримує 140 кг навантаження. Як для тих цілей, що я сказав, це просто золотий матрас по такій ціні. Тому що, ну, за 4800 двохспальний матрас це на ринку ви знайдете якесь фуфло. Отут же вартість знижена до завтра, до 28 травня, з 29-го буде вже 7 тисяч коштувати такий матрас. Тому робимо різні розміри, відправляємо по Україні, ще й можна в оплату частинами взяти, якщо потрібно. Можна взяти з ліжком, скомплектувати, тому що в нас є акційна пропозиція. Ось таке ліжечко на металевій рамці з буковими ламелями, лише без узголів'я коштує 4 тисячі, з матрасом виходить 6900. Дуже класна пропозиція на зручне ортопедичне спальне місце. Сайт SOLOHA.ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.